Всім привіт з Вінніпега! Давно не чулися, давно не бачилися, друзі. Вибачайте, що так не часто записую відео, тому що багато зараз роботи і немає дуже багато часу для запису відео. Отже, поспілкуємося сьогодні з вами про що? Поспілкуємося, що ж відбувається взагалі з Cuet, що люди повинні чекати далі. Можливо, для когось це буде вже заїджена тема. Є ще багато людей, які цікавляться цим, цікавляться надіями якимось. Також ми трошки зачепимо Permanent Resident, P R, так званий. Так що буде цікаво, сідайте, беріть свої любимі напитки і ми погнали. Перше, ну, всім відомо, що програма Cuet припинила своє існування тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року. То, що деякі із плюшок е- продовжують працювати, це Work Permit, там, якщо не помиляюся, до червня місяця працює, і то по деяких там чинниках, що це має бути віза Work Permit, і тепер, і так далі, і так далі. Е, можна просто зайти собі на сайт офіційний і більш детально про це почитати. Е, не відкриють нічого подібного, е, як Cuet, я впевнений. Е, це взагалі в історії е, перший раз Канада зробила такий е, сильний крок. І е, що було? Е, Cuet прикольно, тому що дуже багато людей, які не могли раніше собі дозволити поїхати в Канаду, вони поїхали, дозволили зараз. Але що й погано, дуже багато людей, які взагалі навіть не хотіли в Канаду, які навіть не знали, яка це країна, не готувалися до неї, приїхали сюди. А, то, що вони такі, знаєте, трошки криво попі, то це нічого. Але треба знайти ж проблему в країні, не в собі. Не міг знайти роботу, проблема в Канаді. Не міг е- знайти житло, проблема в Канаді. Не міг освоїтися, проблема в Канаді.
Як завжди, не проблема в собі, не шукаєш проблему в собі, не дивишся, що не так, не а, робиш якісь висновки, не обдумуєш план дій і потім а, приїжджаєш назад в Європу і розказуєш, яка погана Канада. Канада існувала без тебе, чоловіче, сто-двісті там років, а, і все було в неї окей. І вона входить не просто як на, на рашці, там, знаєте, намальовані якісь цифри, вона входить в топ кращих країн світу по рівню життю, по медицині, по безпеці і е, багато по чому. Можна теж почитати. Це не придумані цифри. І я живу тут півтора року, і я бачу своє майбутнє і будую майбутнє своє тільки в цій країні. Е, понятно, є люди, яким не підійшла Канада. Але вони собі поспілкувалися в своєму кругу, і на цьому закінчилося. Ніхто нічого не розсусолює так, як е, ви робите. Ходите, як ті баптисти, і спілкуєтеся, і спілкуєтеся, яка ж вона погана, яка вона то. Я казав тисячу мільйон раз. Чого ви її не ображали, чого ви не казали про неї погано, коли брали допомогу три, е, на одну людину в розмірі трьох тисяч доларів. На сім'ю, там, наприклад, якщо три чоловіки, це сім з половиною тисяч ви брали і зразу купляли квитки назад. Чому ви тоді не казали, що Канада погана? Тому, вибачте, що так довго це затримав, але хотів пояснити. Тому я вважаю, що Cuet це була погана ідея, тому що дуже багато таких хороших, чесних людей приїхало сюди, які краще б сюди не приїжджали. От, я скажу тепер наступне про Permanent Resident, P R. Дуже багато людей мені каже, питає мене в Телеграмі, дуже часто мені пишуть в приват: Діма, буде таке, що будуть роздавати українцям Permanent Resident P R просто так на шару. Не буде такого ніколи. Запам'ятайте, є програми, по яких ви можете подаватися. В Манітобу зараз дуже багато е, пруть людей, навіть з тої Альберти, тому що в Альберті призупинено подача на піар, призупинені програми.
І дуже багато українців а, розуміють, що вони мусять якось податися на PR і приїжджають в Манітобу, хто що робить. Але запам'ятайте одне, зараз дуже величезний наплив. По-перше, Канада не буде нікому нічого давати на шару. Хто вміє, хто хоче, хто може, той залишиться в цій країні. Хто не вміє, хто не може, той не залишиться в цій країні. Вона дає вудочку, а рибку собі лови, чоловіче, сам. Так що надіятися на шару в цій країні, що вам, можливо, повезе, що ви, можливо, такі хороші, і ця країна буде роздавати permanent resident, ні. Друге, дуже багатонаціональна країна. Зараз оці іммігранти, які з інших країн, теж почнуть виступати. А я теж хочу а, отак автоматом permanent residence. Так що так не буває. Можете про це забути взагалі. А, я бажаю вам тільки всім а, добиватися цілі, мати чіткий план і йти до цього. У вас все вийде. Не слухайте людей, які кажуть, що ні, що не вийде. Все у вас вийде, все у вас буде добре. Я вас обнімаю, я вас люблю, мої дорогі підписники. Підписуємося, хто ще не підписаний. Ставте вподобайки. До нових зустрічей в Вінніпезі, а з кимось в наступному відео.